першого травня у Житомирі загорівся полігон твердих побутових відходів на площі вісімсот квадратних метрів. До гасіння пожежі долучився тридцять один рятувальник. Зранку другого травня ми бачимо, що досі йде дим. На місці працюють відповідні служби.
Наразі у Житомирі триває гасіння масштабної пожежі на полігоні твердих побутових відходів. Сьогодні вночі пожежа була локалізована на площі тисяча триста квадратних метрів. Наразі до гасіння залучено одинадцять одиниць пожежної та спеціальної техніки, а також тридцять сім рятувальників. Вогнеборці докладають максимум зусиль, аби якнайшвидше загасити дану пожежу. Нами було прокладено додаткові, ну, додаткове водопостачання. Також сьогодні було залучено два працівники та два екскаватори. Два екскаватори від підприємства, аби ну, достатися до труднодоступних місць, де можна гасити. Пожежі такого масштабу не можна спрогнозувати, коли вони будуть загасити, але ж я, як сказав, ми докладаємо максимум зусиль. Для цього залучається і більша кількість особового складу, а також техніка.
Про масштаби шкоди навколишньому середовищу стане відомо після повної ліквідації пожежі. Екологи радять мешканцям менше знаходитися на свіжому повітрі та носити захисні маски.
На сьогоднішній день ми знаємо, що при горінні побутових відходів виділяються речовини оксиду вуглецю, оксиду сірки, азоту, азотні, оксиди азоту, важкі метали, що є дуже небезпечним для здоров'я людини. Дихальні шляхи, ендокринна система, ну, навіть нервова система, дуже багато що, скажімо так, шкодить здоров'ю. Разом з цим і навколишньому середовищу. Але наслідки заподіяної шкоди будуть встановлені тільки після повної ліквідації пожежі. Забруднення повітря ми вже спостерігаємо на сьогоднішній день. Менше знаходитись на відкритих, на відкритому повітрі, кондиціювання приміщень, ну, респіраторні якісь засоби захисту, тому що дихальні шляхи в першу чергу пошкоджуються. Слизові оболонки – це очі, подразнення. Ну, тобто алергікам зараз дуже важко буде.
По обіді в Житомирській міській раді зібрали комісію ТЕБ та Н С.
Було проведено дев'ять локацій, дев'ять точок вимірів, перевищення виявлено у чотирьох точках. Значить, місце відбору – це п'ятсот метрів на північ від джерела забруднення, тобто від е, самого звалища. Азотодіоксид склав, склав нуль двадцять п'ять, а гранично допустима концентрація нуль цілих дві десятих міліграма, перевищення в одну цілу двадцять п'ять сотих разу. Вуглецю оксид п'ять і п'ять, Г Д К п'ять, перевищення в одну цілу одну десяту разу. На вулиці Вільський шлях двісті три, навпроти ліцею п'ятнадцять. Азотодіоксид, я буду говорити перевищення. Перевищення в два і один разу Г Д К, вуглецю, вуглецю оксид перевищення в одну цілу три десятих разу і пил в одну цілу вісім сотих разу. Провулок Рівний, це район пологового будинку. Азотодіоксид перевищення в одну цілу одну десяту разу, ангідрид сірчистий в одну цілу вісім сотих разу. І район повороту дороги на село Довжик з траси, ангідрид сірчистий нуль п'ятдесят два нуль п'ять, перевищення в одну цілу чотири сотих разу. Перевищення незначні. Вони перевищують допустимі концентрації, які встановлені, але вони незначні, тому особливої такої загрози для населення немає.
Хвилюватись громадянам не потрібно, тому що гаражі і місце займання розділяє відстійник фільтратних вод. Відстань фактично складає близько там п'ятдесяти метрів, і виходу вогню за межі полігону не було, тому що горить виключно, горять виключно побутові відходи.
Міська рада абсолютно дотрималась всіх тих заходів, які ми мали би робити в межах чинного законодавства.
Жодних ознак, які б нам дозволяли класифікувати цю пожежу як надзвичайну ситуацію, не зафіксовано.
За фактом пожежі на Житомирському полігоні твердих побутових відходів прокуратура розпочала кримінальне провадження.